Вітання вам, колеги пасічники і пасічниці. Сьогодні у нас тридцяте червня, і за моєю спиною знаходиться соняшник і переді мною, який вже почав квітнути. тридцяте червня. Той соняшник, на який я буду вивозити пасіку на декілька точків, там почне він квітнути аж через днів десять. То це якийсь супер ранній гібрид. До села кілометра півтора-два, і бджолки вже сидять, збирають нектар. Температура нормальна. Сьогодні плюс двадцять чотири, двадцять три. Вологи випало достатньо. Земля чорна. Тому цей соняшник повинен давати добре нектар. Готуємо вощину, готуємо сушник, бо до сьогоднішнього дня я на своїй пасіці дуже мало в цьому році відбудував вощини. Не було нормальної погоди для того, щоб бджоли нормально будували вощину. Є хвороби <clears throat> на цьому полі. Ось бачите, така рослинка стоїть, і їй кінець. Там на корню все видно. Ось ще така сама стоїть. Але в цілому він гарний, метр п'ятдесят заввишки. Початок процесу збору соняшникового меду в цьому році можна вважати відкритим. До речі, до моєго одного з точків, який стоїть зараз на коріандрі, від цього місця, де я знаходжусь, ну, півтора кілометра. Тому бджоли день, два, три і також сюди підуть.